Вітаю, мої любі діти, на занятті з ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні ми з вами послухаємо цікаву розповідь про перелітного птаха, який зветься лебідь.
З давніх часів люди захоплюються незвичайною красою і царською величчю лебедів. Не випадково граціозні створення стали героями різних казок, міфів і легенд. Природа наділила лебедів не тільки зовнішньою пишністю, але й дивовижними особливостями поведінки і способу життя. Проведемо огляд найбільш цікавих і дивовижних фактів про цих чудових птахів. Незвичайне пір'я. Лебедине пір'я ніколи не промокає, скільки б часу ці птахи не проводили у воді. Над коротким хвостом у них розташована особлива залоза, що виділяє маслянисту речовину, якою вони змащують своє пір'я. Це не тільки робить його водонепроникним, але й покращує терморегуляцію, оберігаючи його від переохолодження. Номер два. Партнер. Лебеді відомі своєю вірністю і моногамією. І дійсно, партнера вони вибирають собі один раз і на все життя. Але в разі загибелі цього партнера вони зазвичай знаходять собі нового, причому досить швидко, вже до наступного сезону розмноження. Номер три. Голос. Виглядають лебеді дуже витончено і граціозно, але красивими голосами природа їх не наділила. У роздратованому стані ці пернаті шиплять, як гуси, досить голосно і неприємно, а в разі невдоволення присутністю людини вони розправляють крила, опускають голову вниз і починають щипатися, причому дуже боляче. Ось послухайте. Номер чотири. Опікування батьків. У більшості видів птахів пташенята залишають батьківське гніздо незабаром після того, як навчаться літати. Але у лебедів все інакше. Пташенят вони опікують протягом року, іноді навіть двох років. Увесь цей час вони навчають їх премудростям життя. Втім, в цьому віці пташенята, швидше за все, виживуть, навіть якщо залишаться без батьків. Номер п'ять. Важкий зліт через масу тіла. Через значну масу тіла зліт дається лебедям досить важко. Вони довго і натужно махають крилами і перебирають лапами, намагаючись злетіти. З цієї ж причини вони не можуть сідати на землю, їм доступна тільки посадка на воду. Якщо вони спробують приземлитися на тверду поверхню, то швидше за все покалічаться.
Номер шість. Рекордсмени. Лебеді є рекордсменами за кількістю пір'я. Їх у дорослих особин на тілі налічується близько двадцяти п'яти тисяч. Але під час линьки це число зменшується, оскільки птах втрачає частину оперення. Проблеми для нього створює і те, що під час линьки він не може злетіти, через що зростають його шанси стати жертвою якогось хижака.
Діти, ну що, вам сподобалась ця історія про лебедя? Вона була дуже цікава, тому що цей птах дуже гарний. Я думаю, вам захочеться розповісти про цього птаха. Тому чекаю на ваші розповіді. Що ж вам там такого запам'яталося? До нових зустрічей!